Сьоме. Знайдіть однодумців. Гуртом і батька легше бити, як то кажуть. Знайдіть однодумців, так буде набагато цікавіше. Навіть один співрозмовник, який в контексті допоможе вам розібратися з масою проблем. Обговорення того, як у вас виходить або не виходить, піднімає вам дух. Ви прорветеся набагато швидше. Де знайти таких людей? Якщо ви десь навчаєтеся, то спілкуйтеся зі своїми однокурсниками. Пам'ятайте, що нетворкінг is a king. Спілкування з іншими людьми дуже важливо. Уміння знайти інформацію за допомогою інших людей — така ж магічна кнопка для програміста, як уміння гуглити. Частенько виявляється, що ти не можеш гуглу правильне запитання поставити взагалі, а іншим людям ти можеш передати інформацію, яку в Google не засунеш. І людина тебе зрозуміє і порадить, наприклад, зайти з іншого боку завдання. Люди — це важливо. Справді.